Вітаю, ви на каналі «Intervizor», з вами в студії Світлана Кушнір. Сьогодні у мене в гостях Дмитро Моргунов, старший солдат Національної гвардії України. Не буду робити якогось дива, ми з Дмитром давно знайомі. Тому питання про те, що відбувається, як відбувається, як взагалі наші хлопці, наші захисники проживають в сьогоднішній період, не лише ми в мирному житті, а вони, будучи в активних бойових діях, коли вони повертаються там на ротацію або у відпустку, як це відбувається. Дмитро, я тебе вітаю. Привіт.
Привіт.
Да. Ну, почнемо з того, що ти... Почнемо з твого враження. 22-й рік, лютий, 24 число.
Ну, я, знаєш, стільки разів вже цю історію розказував, як у мене все почалося, що вона мене прям від зубів відлітає, тому проблеми не буде. Все почалося з того, що я повернувся із Польщі. Я повернувся із Польщі 23 лютого. Тобто я розумів, що вже наближається якийсь такий нормальний заміс. І я повернувся. 23 числа ввечері у мене була гра, мій квіз, інтелектуальна гра. От, і вона щось затягнулася, потім я щось вдома там до пізньої ночі був. А вранці ми прокинулись <laughs> від того, що почалася війна. От і все. І день у мене пішов на збори, потім у мене там біля дому пострілювали, і я не наважувався так одразу вийти. А вже на другий день, коли я зрозумів, що там десь стихло і є можливість там пробратися до метро, я навіть не перевдягався у форму, я взяв маленький рюкзачок із най-най-найнеобхіднішим, і в цивільному одязі, так манівцями, дворами пробрався до метро, і на метро доїхав до своєї частини, куди у мене було вже мобілізаційне розпорядження, і так почалася моя служба.
Давай тоді скажемо для наших глядачів, що для тебе війна почалася не в 22-му році, а як для дуже багатьох українських захисників в лютому 2014 року, а ти фактично в 15-му року був уже...
Ну так, в лютому я ще був на інформаційному фронті, скажімо так, ми працював тоді на радіо, а в лютому 15-го я вже пішов в військкомат.
Да. Ти сам пішов?
Я сам пішов.
І я пам'ятаю цей пост, ну все. І, здається, це була не повістка, а щось було, щось було.
Це була повістка, так. Ну, там була яка історія.
Але <laughs> це було смішно.
Я подзвонив у військкомат.
Тоді. Угу.
Кажу, я хочу стати у вас на облік, бо мені, <laughs> м'яко кажучи, незручно, що всі мої вже десь там, хто в армії, хто вже прям воює, воює, а я відсиджуюся в тилу.
Я хочу стати до вас на облік, бо я прописаний у Полтаві. І, відповідно, на обліку стояв у Полтаві. Вони: так, звичайно, приходьте, пройдете медкомісію, станете на облік. Я приходжу, проходжу медкомісію, мені кажуть, зайдіть ще в он той кабінетик. Я заходжу в он той кабінетик, і там мені вручають повістку. Якраз на День Святого Валентина був мені прекрасний подарунок. Ну, я в жодному разі не нарікаю, я, в принципі, на це був готовий, я для цього туди йшов. От.
Але пост в Фейсбуці був феєричний, тому що День закоханих, і Дмитро виставив свою фото з цією повісткою і сказав, ну все, сняли з поїзда, відправили в Нацгвардію.
Ну так, десь приблизно так воно і було.
Ти сам обирав Нацгвардію?
Ні, я якраз потрапив на лотерейку, бо військкомат – це завжди лотерея, це і зараз кажуть, і в 15-му, в 14-му так було, і мені здається, що от весь цей час від початку війни з 14-го року і до зараз це військкомат – це завжди лотерея, якщо ти попередньо не підготувався, не маєш якогось відношення, чи там не маєш якихось зав'язок ще.
По розподілу.
У мене трапилася лотерейка в Нацгвардію.
Не шкодуєш?
Я, в принципі, не звик шкодувати, знаєш, не привчений до того, аби шкодувати про щось, що є в житті. Це був прекрасний досвід, це і зараз продовжується цей прекрасний досвід. Десь в лапках, десь не в лапках.
Да.
Це безліч хороших знайомств, дуже багато друзів справжніх я знайшов і продовжую знаходити зараз у Нацгвардії. Ну і це якийсь внутрішній, мабуть, вишкіл, так би я це назвав. Тому шкодувати ні, нема про що.
14-й рік, верніше, 15-й рік, коли ти пішов служити, і 22-й рік, відчувалася різниця? І я знаю, що 22-й рік для тебе був це участь вже в активних бойових діях.
Ну, звісно. В 15-му році, коли йшов в Нацгвардію, то це була, ну, невідомість. Тобто ми не знали, ми поїдемо в АТО, ми не поїдемо в АТО. Ну, трапилося так, що не поїхали. А тут все було очевидно. Ти йдеш за зброєю. Ти йдеш брати зброю до рук і захищати свою землю. Ну, ось і вся різниця.
Скажи, будь ласка, ну, є міф, що всі наші захисники, і взагалі там не страшно, швидко звикаєш і все. Але ж страшно. Ну,
Страшно. Той, хто скаже, що йому не страшно, він або бреше, або він, ну, м'яко кажучи, психічно неврівноважений. Я не бачив жодну людину, яка б казала, що мені не страшно, я не боюсь. Всім страшно. Всім. Я пам'ятаю от очікування першого бою.
а як ви
Я не можу сказати, що у мене тряслись руки, чи піджилки, там ноги підгиналися. Ні, не було такого. Мені просто пощастило, знаєш, нас, коли ми в перший день нас закинули на один з аеропортів, і ми очікували десанту. От, і там, ну, абсолютний кіпіш, тобто там заліталося в будівлі, на верхні поверхи, там зміталося просто все зі столів, там патрони, звісно, розсипом, з вікон все згрібалося, зривалися ці жалюзі, ну просто от обладнувалася позиція от на ходу із того, що було. От, і мені пощастило, що я прийшов, коли прийшов, зі мною ще була четвірка там нормальних пацанів, і пацани були з досвідом. Пацани там пройшли Приазов'я, там творили нормальні справи в Маріуполі. От, і я одному кажу, Кван, це у мене перший бій буде, якщо він буде зараз. Він каже, ти не очкуй. Каже, якщо зловиш їбанця, я перепрошую за мат, ну це військова справа, тут, якщо зловиш їбанця і не можеш нічого робити, будеш тут сидіти і будеш набивати нам магазини.
Так легко. Нічого, нормально, да.
Ну, нічого такого не сталося, <laughs> скажімо так. Це було нормально і, ну, скажімо так, єдине, що от я не можу от позбавитися цього спогаду, що це от таке якесь липке відчуття, знаєш, це не страх, а от таке муторно тобі всередині, от від цього, від розуміння невідомості, від очікування. Оце от липке і муторне, от, мабуть, найнеприємніше відчуття, що я в житті переживав.
А тепер?
А що тепер?
А тепер легше? Ну, по-перше, ну, досвід в тебе вже є. По-друге, ну,
Ну, зараз, знаєш, я
підтримка побратимів. По-третє, я знаю, що на війні у таких ситуаціях, як ти означив, да, там з цим словом, рятує гумор. Зараз оці всі, скажімо так, внутрішні переживання, вони вже відійшли, ви заскорузли. От питання у мене до всіх, да, до наших військовослужбовців. Невже, ну, душою там завмирають?
Я боюся, що це не зовсім до мене питання, тому що я, на жаль, чи на щастя, ну так випало, що я останній рік перебуваю тут на Київщині, не в самому Києві, на Київщині, і у нас немає активних бойових дій. Тому я не знаю, як я зараз би себе повів в такій ситуації. Швидше за все, ну, воно би повернулося, оце відчуття, тому що, ну, навіть коли ракетна небезпека, навіть коли ми там працюємо по шахедах, є отаке відчуття, що ну бляха-муха, ну знову оце воно от летить. І на адресу русні всі відповідні епітети.
<laughs> Не зрозуміло.
От гумор, я думаю, що в таких ситуаціях гумор, він, м'яко кажучи, недоречний.
Гумор хороший, коли от після. Після або до, ну, в проміжках між. Це нормально. Ну і знову ж таки, це такий собі армійський гумор.
Жорсткий.
Він не то, що жорсткий, він грубий, він простий, зрозумілий. Ну, скажімо, не британський гумор, <laughs> абсолютно не британський.
Дмитре, ти ж можеш порівнювати ситуацію 14-22 року і фактично для багатьох людей, а в Києві, скажімо так, війна десь вже там, далеко, вже звикли. 14-15 рік фактично ми звикли, що у нас десь є АТО, є якісь окремі райони, десь є лінія розмежування, і там відбуваються перестрілки, там гинуть наші захисники, там щось таке стається. Зараз ситуація трошки, як мені здається, це дежавю повторюється. Велика кількість громадян звикли вже і до сирени, до ракетних обстрілів. Ми звикаємо до цього. І точно так же звикли, що десь там є ця лінія бойового зіткнення, це вже не лінія розмежування, це лінія бойового зіткнення. І навіть не хочуть собі уявити деякі, що ця лінія в 1000 кілометрів. І на ці тисячі кілометрів щодень гинуть наші хлопці-захисники. Тому, забуваючи про це, забувають донатити, допомагати армії, вважають, що вам дуже багато платять, що ви маєте все екіпірування, яке вам потрібно і навіть не потрібно. Як з цим? Якщо можеш щось розказати про це.
Ти знаєш, ну дуже, дуже обширне поле і для обговорення, і для роздумів. Насправді так, ситуація така є, є така тенденція, вона лякає. І вона лякає. Коли подібне почалося минулого року, ну, почалися, да, вже такі тенденції.
Ну, після Харківської операції, після повернення Херсонщини частини.
Після Харківської операції, після повернення Херсонщини, так, люди трошки підрозслабились. Ага, наші пішли вперед, зараз там ті хлопці, які там повоюють, а в мене тут буде все добре. І це, от, як виявилося, в корені неправильна позиція, тому що зовсім скоро почалися що? Блекаути.
Да.
І люди відчули, що війна нікуди не ділася. І з одного боку дуже не хочеться, щоб щось подібне повторювалося і людям знову нагадували про війну. А з іншого боку, а як людям нагадати, що вони, ну, мобілізувати їх якось?
Стряхнути.
Причому я зараз вживаю слово мобілізувати навмисне. І в першому, і в другому значенні. Тому що скільки вже сказано було, і скільки ще буде сказано, ця війна торкнеться кожного. І тому кожен, ну я зараз чоловіків маю на увазі, кожен чоловік, у мене зараз безліч друзів, які ще не призвані, але ходять по курсах, ходять на якісь вишколи, вчаться, домовляються з військовими частинами, щоб не потрапити кудись там, копати окопи зі своїми мізками.
По розподілу.
А потрапити на нормальну посаду і приносити максимальну користь.
Користь.
Це, до речі, тема, яку прям дуже хотілося б обговорити, про
Проте
відсутність індивідуального підходу до людини. Ну, з одного боку, зрозуміло, це армія, так? Тобто там немає індивідуальності, там є бойові одиниці. Тобто, хоп, у нас є відділення, хоп, у нас є взвод, хоп, у нас є рота і так далі. І так далі до бригади.
поставлені задачі, нарізані, йдіть виконуйте.
Так. І там ніхто не дивиться. Це велика проблема насправді, тому що в військкоматі на початковому етапі відбору ніхто не дивиться, на що ця людина здатна. І виходить, що айтішник, який міг би писати там код для БПЛА, не знаю, там, для будь-якої системи, там, для тої ж кропиви, вимушений сидіти, охороняти якийсь об'єкт, навіть іноді не дуже важливий, або рити окопи, або в інженерних військах.
Або в інженерних, або да, в інженерних військах. Да.
Так. І зовсім інша ситуація, коли людина, шкода, що не дерево, отака людина, просто тому, що вона за Радянського Союзу відслужила срочку і має там сержантські або, прости господи, Боже борони, офіцерські погони, призначається на посаду командира взводу або командира роти.
І не мають до цього ні хисту, ні розуміння.
І немає до цього. Або навіть просто людина вже, <laughs> пардон, спита.
Ну так, це десь.
І от її ставлять керувати, я перепрошую, у мене тут повідомлення про тривогу.
Це якраз нам нагадування про те, що нікуди війна не дівається, залишається з нами весь час. А у тебе є історія про цей годинник. Можеш нам її розповісти?
Так, ну невеличка зовсім історія, але от,
Але вона знакова, яскрава.
але вона, ну, для мене знакова, так, тому що вже кілька разів думав про те, чи не змінити годинник, і не можу. Просто не можу, тому що коли на початку повномасштабного вторгнення ми були на тому аеропорті, там я за якийсь тиждень чи два, у мене був просто фітнес-браслет. Я його загубив. Ну, от десь просто по-армійськи, да, прогубив. І я зрозумів, що мені катастрофічно не вистачає от чогось на руці, щоб я міг піддивлятися час. Тому що, ну, телефон, коли ти там в зимових всіх шмотках, всіх в екіпі, його незручно просто діставати на морозі. І тут мій друг Павло, він там відгукнувся на мій заклик і привіз мені тут годинник. І я от його із березня минулого року, я ношу його не знімаючи. Я просто до нього абсолютно звик, він мені настільки зручний, настільки комфортний.
Вріс в тебе вже, можна сказати.
Він, ну, фактично, да, ну, це вже за півтора роки частина мене.
Питання, мабуть, трошки і сумне, і болісне. Не наостанок, але передостаннє. Друзі, які вже пішли в засвіти, Відчуття втрати, як проживається? Якщо воно проживається, якщо встигаєш взагалі відсікати і проживати.
Кожного разу, коли я про це згадую, мені дуже боляче. Просто от від усвідомлення того, що ті люди, які були поруч, ну, їх уже немає.
Молоді, активні, здорові. Так.
У мене більше друзів пішло з 15-16 року, що ми служили разом, зараз вони теж воюють, ми просто в різних підрозділах були. І кожна така звістка – це просто ножем по серцю. І ну, я не стримую сліз, чесно кажучи, в такі моменти. Я якось через сльози воно в мене виливається.
Угу.
От, дуже тяжко я сприйняв звістку про смерть Саші Махова. Ми працювали з ним разом на каналі «Україна». Ми не були близькими друзями. Ну, просто знайомі колеги по роботі, там привіт-привіт.
Це на початку широкомасштабного вторгнення відбулося.
Ну, це вже не початок, це вже десь, це травень був, так, початок травня 22-го.
Травень, да.
Але я чогось так тяжко це сприйняв. І в мене це ще наклалося невдовзі, зовсім часом, по часу там поруч було ще один мій товариш, дуже близький, з яким дуже багато класних історій було там з 15-16 року. І він десь під Бахмутом теж поліг. І ну, це дуже тяжкі були дні, чесно. От психологічно їх пережити було надзвичайно тяжко.
Дмитре, я тобі дякую за те, що ти ділишся своїми емоціями, своїми розповідями. І наостанок, ти ж в звичайному житті до Нацгвардії людина з медійної тусовки, з медійної спільноти, шоу-біз спільноти. Розкажи просто для того, щоб наші глядачі розуміли, що поза армією, поза обороною держави зі зброєю в руках, в тебе є ще інші уподобання, і вони зовсім про мир і про мрію.
Ну так, я в цивільному житті, я журналіст, я редактор на телебаченні і ведучий новин на радіо. Плюс у мене є свій проєкт, я пишу інтелектуальні ігри, паб-квізи. Уже восьмий рік пішов, та, здається, чи сьомий, <laughs> я вже заплутався.
Давай скажемо, що в тебе вже 150 ігор пройшло інтелектуальних за цей період.
Ну, плюс-мінус, так. Так, а про мрію? Хочу велику подорож. Мені страшенно от в цю війну. Я от до війни, ну, не було так, щоб я там більше 2 місяців сидів в Києві. Я кудись там на пару днів, хоча б в Польщу, не знаю, в Німеччину виривався просто розвіятись там, ну, десь попрацювати, десь там просто з друзями побачитися.
От, і я 1,5 роки нікуди не літав. І для мене це прям як ковток якоїсь живої води, і мені цього страшенно не вистачає. Тому я мрію про те, щоб от після війни десь на місяць кудись поїхати. У мене багато є мрій, типу як пройти Каміно, цей шлях Святого Якова там, по узбережжю Португалії. Дуже хочеться в Бразилію. У мене з моєю дівчиною були квитки на Бразилію на квітень 22-го року. Взяті за півроку. Ну, от, хочу в Штатах побувати. Ну, багато, ну, світ такий незвіданий, і стільки всього хочеться ще побачити.
Дмитре, я дякую тобі. Я хочу, щоб твої мрії збувалися. Здоров'я, бути сильним, дуже мужнім і в той же час емоційним, тому що від цього залежить і подальше життя, і подальша робота, і дуже багато речей в нашому житті. У мене сьогодні в студії був Дмитро Моргунов, старший солдат Національної гвардії України. З вами в студії працювала Світлана Кушнір, а ви на каналі «Інтервізор». Не забудьте поставити лайк, поділитися цим відео, задонатити на ЗСУ і Національну гвардію. До зустрічі!